І тут питання, хто поруч з вами знаходиться, які ці люди. Я пам'ятаю той момент, коли я пішла на навчання коучингу, і за перший рік мого навчання, а в коучингу я вже 16 років, змінилося моє оточення 9 разів. Перший раз, коли після 4 місяців навчання я задала собі питання, хто поруч зі мною є, я зрозуміла, що нібито ті люди, з якими я дуже тісно спілкувалася, ми стали рідше бачитися. Ми в гарних відносинах і по сьогоднішній день, але зник якийсь цей зв'язок. В якийсь момент я зрозуміла, і, мабуть, вони зрозуміли, що стало нецікаво обговорювати певні теми. Чи в цьому є щось погане? Ні, в цьому є, певна історія і вдячність тим людям, які поруч зі мною були і тісно взаємодіяли. І я впевнена в тому, що вони також вдячні, да, і мені за те, що я поруч з ними дуже тісно була. Але в якийсь момент дуже важливо відпустити і людину, і відпустити себе від людини, не триматися за неї як за гачок, сподіваючись на те, що ці відносини будуть дуже довго і дуже постійно, і впливати на думку іншої людини, щоб вона з вами залишалася. В якийсь момент варто прийняти той момент, що хтось виріс, хтось вирішив іти своїм шляхом. Це нормально. З вдячністю віднестися і рухатися далі, пам'ятаючи про те, що люди – це дзеркала.